Представляє «Самопоміч» і виграв у Ігоря Дятлова, представника Опоблоку. Це правда?
Так, це правда.
Невже в Миколаєві це могло статися?
Ми вас вітаємо.
Так, це правда, і насправді за результатом паралельного підрахунку понад 130 дільниць з 208, і різниця в 12%, а це складає 12 тисяч голосів.
Дивіться, це в принципі.
Студія.
Та, вас мене чують там зараз? Та, ви чуєте зараз?
Зараз чую.
А, ну, бо там відключають мікрофон, щоб не було зав'язки час від часу, тому я перепитую. Ну, дивіться, що цікаво, що можна подивитися на те, як відбувся перший тур. В принципі, в мене тут є ці картинки, зараз я поки...
Так.
Але я їх не одразу знайду, кажу вам правду. Я хочу просто спиратися... Ага, є. КЛМ Миколаїв, та. І там у вас були результати, що ви 10%, та, Ігору Дятлову, 36 і 38 у нього було в першому турі, а у вас 21,05. І який результат у вас в другому турі?
За результатом половини в нього зараз 2215, в мене 53 662, оброблено 130 дільниць з 208, і перевага 11 447 голосів, і це складає 11,94%.
Угу. Як ви думаєте, якщо ви перемогли, ну ясна річ, що ми будемо спиратися на підрахунок голосів, але де взявся ваш виборець?
Так.
Тому що, ну, відставання було, я б не сказав, що критичне, але досить велике, 36 проти 21%. І тут, якщо так сталося в Миколаєві, це добрий приклад, який доводить необхідність другого туру виборів на виборах міського голови, хоча пан Охендовський, голова Центральної виборчої комісії, вважає, що все не так, це треба відмовлятися від другого туру і так далі.
Так. Я впевнений в тому, що нова система, вона насправді дає шанс, ну, на вибір людям. І насправді ми мобілізували людей, ми мобілізували молодь, ми працювали з соцмережами, я провів 150 зустрічей у дворах та колективах.
загалом. І доніс до людей свою програму, свої ідеї. Я сподіваюся, що вони це оцінили, а я насправді ціню довіру людей. І хотілося б сказати, що найголовніше, мабуть, те, що я у другий тур потрапив з різницею в 408 голосів. Насправді, у другому турі в агітації я спирався на ці 408 голосів, кажучи, що 408 голосів – це насправді ніщо порівняно з тим, що було 26 тисяч я набрав. І насправді ці 408 голосів, вони доводять, що кожен голос важливий, що насправді все можна змінити, і людина з не системи, яка не працювала ані дня, ні у владі, ні в опозиції, може з'явитися у другому турі і насправді тепер вже розумію, що може перемогти.
Ну, дивіться, тут у нас є цікаві нюанси, які виникають на цих місцевих виборах. Скажімо, в Черкаській області в одному з сіл переміг 22-річний, ну я не можу назвати хлопець, по-іншому не можу, 22-річний, став сільським головою.
Ну, так а Гройсман? Его вообще, по-моему, то есть как бы он только родился и сразу мэром стал.
І просто якщо в Миколаєві настільки показово, тому що, ну, зазвичай це місто відносять, ну, ви розумієте, до яких регіонів, та?
Вот.
Яким буде Миколаїв під керівництвом вас, як представника політичної сили, яка не пов'язана фактично з минулим, я маю на увазі з комуністами та партією регіонів?
Ну, насправді ми вели свою кампанію під назвою як «Прозорий Миколаїв». В мене дві вищі освіти, і обидві вони комп'ютерні, тобто я айтішник, але насправді займаюся ще і вже займався вже, мабуть, і другим бізнесом, який пов'язаний з будівництвом, тобто я розбираюся в цьому. І головна ідея тому, що місто стане прозорим, стане прозорим влада, стане прозорим бюджет, стане прозорим комунальне майно та земля. Тобто я не пов'язаний ні з ким і, ну, кажемо так, я фінансував свою кампанію самостійно. У другому турі ми відкрили рахунки для того, щоб люди давали гроші. Ми назбирали, здається, десь 200 тисяч гривень. Тому вважаю, що у нас дуже велике майбутнє відкривається у Миколаєва, і я насправді просто не маю права зрадити тих людей, які в мене повірили.
Та зрозуміло. Це, а якщо я не помиляюся на теледебати, вони ж були в Миколаєві теледебати?
Так, але
І ваш опонент не прийшов.
не прийшов.
Ну, тобто я не помиляюся, я вас в обличчя так ідентифікував на дебатах, тому що ви так системно викладали свою позицію. Але якщо айтішник, то
Ну, с одной стороны айтишник, а с другой Дятлов. Ну, исход предрешен, все.
це Сергій Іванов дає свої коментарі.
Да, все. Вот, поэтому какой смысл?
Якщо ви перемагаєте, тут я можу вже, знаєте, бути не настільки нейтральним, дай Боже, щоб ви перемогли, тому що це прецедент.
Дякую.
І айтішник стає мером міста Миколаїв. Якщо це так, то у Елона Маска з'являється конкурент.
Так, ну, насправді, <laughs> ну, не за статками
Тепер будуть айфони збирати в Миколаєві, та не в Китаї, а в Миколаєві.
але за місто так.
Та, ну, дякую вам за включення, за пізнє, але якщо у вас є підстави святкувати перемогу, святкуйте, не спиняйтеся, дозвольте сьогодні собі
100% бюлетенів хоча б попередньо, тоді ми вже будемо щось робити. А зараз насправді в нас робота кипить у районних ТВК та у місцевих.
Ну, так. Так. Ну, то працюйте, і як буде нагода, ну, один день посвяткуйте, а далі до роботи. Бо
За кермо не сідайте тільки.